Прийшов час придбати перше авто для нашої дівчинки. Вибір зупинився на ANEX Ellie. І не тільки тому, що це дуже гарний візочок в неймовірному кольорі. В першу чергу, це дуже функціональний візочок, і зараз я вам розповім, чому обрала саме його.
В першу чергу.
Виконаний з екошкіри. Це екологічний та дихаючий матеріал, який на практиці легко миється.
Матеріал.
Дуже продумана вентиляція та відсіки для провітрювання. Тут у нас дехто маленький встиг сховатися на нижньому поверсі візочка.
Тут
Ходові властивості та амортизація ANEX Ellie – це взагалі окрема історія. І, на мій погляд, це найманевреніший візочок. Очікуємо на нашу дівчинку вже в січні, а значить, ще буде дуже холодно.
но.
Тому придбала такий конверт від ANEX, який ідеально лягає в люльку. Він дуже теплий, з гарних матеріалів і теплі рукавички. Це рукавички-трансформери, підлаштовуйте їх під себе як зручно. Зі звичайної люльки дитинка дуже швидко виростає, вона розрахована на термін до шести місяців, а далі вам потрібен наступний блок.
Но.
У цьому виконанні візочок розрахований вже до чотирьох років або до двадцяти двох кілограмів.
У
Для мене було дуже важливо, що цей візочок один з найлегших, адже коли у тебе в руках і дитина, і візочок, кожний кілограм на вагу золота.
Для мене
Ну і ще такий приємний бонус, що автолюлька від ANEX ідеально стає на шасі.
ну і
Якщо дитинка заснула в авто, вам не треба її будити.
і
Ну що, друзі, як вам обновка? Пишіть в коментарях.